Всім доброго-доброго ранку. Сьогодні у нас субота, і сьогодні православні в Польщі, іменно у нас в Закопаному, святять пасочки, так як православної церкви тут немає, а приїжджає православний батюшка з Кракова до Закопаного і в костьолі святить, ну, проводиться божественна літургія і потім освящаються пасхальні кошики. Тож ми з мамою підемо, зібрали кошик, яйця, паска, апельсин і яблучко. І все.
Усіх вітаємо з святом, з наступаючим. Завтра, конечно, Завтра, конечно, Христос Воскрес.
Сюди дивіться.
Ну, так як у церкві у нашій немає батюшки тут спеціально, спасибо, що нам розрішили так. Так що будемо сьогодні святити пасочку з Богом.
Для нашої церкви, сторіччя якої відзначаємо цього року. Тодішні рішення та діяння наших попередників, які були початком процесу прийняття повної незалежності церкви у Польщі іншими помісними церквами, стали запорукою її належного функціонування і донині. Сьогодні ми їм дуже вдячні та радіємо з приводу столітнього незалежного розвитку нашої Матері Церкви. Наша Свята Православна Церква базується на вірі у Воскреслого Христа. Однак виросла вона на крові мучеників. У 2024 році згадуємо 80-ту річницю Холмської Голгофи, коли то у 1944 році віддали своє життя за святе православ'я десятки тисяч ревних синів і дочок Холмщини. Ми зустрічаємося на їхніх могилах у Саднині, Нірчі, Ляскові, Шиковичах та багатьох інших місцях. Вічна їм пам'ять. На їх пролитій крові в 1989 році відновлено православну Люблінську Холмську єпархію, яка цього року святкує 35-ту річницю відродження адміністративного життя історичної Холмської єпархії. Цього року ми також відзначаємо 80-ту річницю вибуху Варшавського повстання та битви під Монте-Кассіно. В обох цих баталіях воювало багато наших православних братів, які віддали своє життя за свободу Речі Посполитої Польської. 2024 рік є також важливою річницею 30-ліття відновлення православного ординаріату війська польського. Це лише кілька важливих дат, які приурочені до сторіччя автокефалії нашої церкви. Браття і сестри, на нас спочиває величезна відповідальність за церкву і, як наслідок, обов'язок зберігання та передавання майбутнім поколінням духовної спадщини наших предків. Пам'ятаємо, той, хто не знає і не поважає своєї історії, ніколи не зрозуміє складності часів, в яких живе. Тому передусім потрібно нам піклуватися про наших ближніх, а особливо про нове покоління, яке в сучасному світі буде особливо піддане випробуванню віри.
Саме від нас ці молоді люди мають почути, що є найцінніше в їхньому житті і що має бути метою їхнього життя. Стурбовані фактом, що більшість батьків більше дбає про матеріальну сторінку життя своїх дітей та їхній добробут, а менше про передання прав, необхідних для спасіння та вічного життя. Закликаємо всіх до молитов та дій, які будуть свідченням нашої свідомої віри. До нашої молоді та дітей бажаємо скерувати слова втіхи, підтримки та заохочення. Запевняємо вас, що з Христом ви можете видержати найбільш погані моменти свого життя. Пам'ятайте, що ніхто ніколи не розчаровувався в Бозі. Покладіть у ньому капітал свого життя, і тоді все, що ви будете робити в майбутньому, матиме свою цінність і сенс. Браття і сестри, у своїх діях не забуваємо, що Воскреслий Христос є з нами, іде поруч нас і завжди протягає нам свою руку допомоги. Він схиляється над нами, особливо тоді, коли падаємо або відчуваємо труднощі в житті. Тож взиваємо до Нього словами пасхального канону. О Пасхо велика і найсвятіша Христе, о мудросте і Слово Боже, сило, дай нам глибше участвувати у навечірні дні Царства Твого. У цей великий святий день Пасхи з духовною радістю вітаємо всечесне духовенство, боголюбивих монахів і монахинь, нашу дорогу молодь і дітей та всіх вірних нашої церкві у батьківщині та поза її межами словами: Христос воскрес, воістину воскрес! Божою милістю смиренні Сава, митрополит Варшавський і всієї Польщі, Авель, архієпископ Люблінський. Господи Вседержителю, Боже, Отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Дома показувала.
То я почну звідси.
Я сірники маю.
Благословляється, освящається.
Гроші
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Воістину
Воістину
Батюшка, то хлопця, що женився. Той женився, а він до церкви не ходить.
Як піде до церкви, то жениться.
Ну так той женився і не ходить до церкви. Ну то я не знаю, що з ним робити.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Свято! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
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 Сподобався кошик.
Ти положила? Там ще святять. Воістину воскрес!
Свято! Свято! Гарно, що сьогодні проведемо день, бо день сьогодні ще пісний, а завтра Пасха Христова. Всіх благ, всього доброго.
Дорогі мої друзі, у день найсвітлішого православного свята хочу побажати вам миру, спокою і благополуччя. Нехай Господь береже вас і ваших рідних від дрібних і великих проблем. Бажаю в цей день, щоб цей день став початком нового світлого життя. Христос воскрес, воістину воскрес!
Ну що, друзі, ще раз Христос Воскрес! У нас уже це торжество, свято пройшло. Пройшло дуже трепетно, переживали, ми ждали цього свята, ми дуже ждемо завжди Пасхи. Пасха — це найбільше свято, яке я жду і переживаю. Тому я цю неділю нічого не знімала, не виходила на связь. Зробила собі такий вывод, що лучше нічого не знімати, бо там, понімаєте, получаються невеличкі якісь недорозуміння, хтось не те написав, тоді якась злоба, а хотілося цю неділю провести з Богом і ніяких, щоб не було, ніяких не було разногласій. Із-за того я нічого не знімала. Я думаю, ви, мабуть, самі такі самі, що мало хто дивиться YouTube. Я ці дні теж старалася не заходити менше, більше однестися именно до цієї події, яка проходила, ай, де проливалася кров за наше життя, за нас з вами. Так що я думаю, що всі зараз переживають ці дні, і всі ми молимо Бога і просимо, щоб і змінилося наше життя, щоб все пішло в кращу сторону, щоб нашим воїнам легше було, щоб, в общем, церковні дні, такі божественні дні ми не виходили. Ну, а сьогодні, так як у нас вже почали святити пасочку, я не могла не показати вам, що в нас відбувається в церкві, що в нас православний храм тут є, буває. Хоча це католицька церква, але нам дозволяють на великі праздники, на великі свята приходить туди. Дуже їм всім дякуємо. Так що людей наших було дуже багато, я думаю, це всі українці були. Багато було людей, багато було мамок з дітками. Ну, трошечки я сняла, я не могла просто нагліть, щоб все время. Тим більше, що я знаю, що якщо дивитися відео, то не всі прям там хочуть отстоять службу, <laughs> отслухати ціле відео служби. Часточку, як ведеться правиця в церкві, я вам сняла, показала. І все, посвятили пасочку з Божою помощью, все. А сьогодні у нас ще пісний день, сьогодні ми нічого не будемо куштувати. Уже завтра з утра ми будемо Христос Воскрес і будемо пробувати священне. Посвятили пасочку одну собі, одну Діанки, і яєчками поділимо священними з Діанкою, і все. І завтра будемо святкувати. А сьогодні буду прибирати у хаті. Зроблю, я думаю, до святкового пасхального столу котлетки, пюрешку і олів'є. І все. Багато наготовляти не будемо, саме таке Святкове. Олів'є, котлетка і картошечка. Це, я думаю, до вечора трошки поприготовляю. А завтра будемо, як усі православні, празднувати, святкувати Христос Воскрес. Воскресіння, святе Воскресіння Христове. Так що ще раз вас усіх поздоровляю. Бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба, спокою, рідних, здорових, крепких, і вам здоров'ячка, і всього самого-самого найкращого. До зустрічі, друзі! Сьогодні таке коротеньке відео. І вибачаю, що я його виставляю сьогодні, того що сьогодні пройшло в нас оце событие, ми його зняли, і я хочу, от таке у мене настроєння, такий у мене настрій на душі, що я хочу його сьогодні вам показати. А завтра, як Господь дасть, так і буде. Всього вам самого найкращого і до зустрічі. Бувайте!